Не було такого разу, щоб він приїхав, не сідав їх і не перебирав всіх, він там їх протирав, щось сам.
Своє власне летовище її маленький Євген мав ще задовго до рішення бути пілотом, пригадує пані Світлана.
Він побачив, був такий, продавалися набор журнал і літачок. І він так став біля того, це був магазинчик такий на вітрині, і він так став, взяв цей літачок і такими очима дивиться.
Та лиш колекцію, говорить, не обійшлося. За плечима сина військовий ліцей та авіаційний інститут. Небо манило його.
Коли в нього був перший самостійний вильот, він був в такому захваті. І він говорив, коли на вулиці гроза і дощ, і хмарно, ти вилітаєш над хмарами. Це взагалі красота, така красота, тому що там над хмарами світить сонце.
Що ці мирні краєвиди одного дня зміняться на ракетну загрозу, і уявити не могла. Спочатку повномасштабно Євген став на захист повітряного простору України. Відтоді, каже, кожна тривога для неї теж прирівнювалась до бойового вильоту.
Ми через кожну годину переписувалися. Якщо він не написав цю годину мені, він написав батькові, і ми кожну минуту, кожну секунду. Коли починалася тривога, я не знаходила собі місця, тому що я розуміла, що льотчиків піднімуть в першу чергу.
Та 9 березня торік звістки від сина так і не дочекалася.
Останній раз я йому написала в 16:12. І йому, хай я вже заглянула, немає. Потім заглянула до чоловіка в телефон, немає. Я знов йому пишу: Женечка, Женечка, не відповідає. А в 19:40 я вже написала Каті. Якраз в той момент, коли він загинув, я вже не могла собі знаходити місце. Я, навірно, розуміла.
Того дня Євген загинув у повітряному бою на Житомирщині. Чоловік підбив російський літак. А прийнявши на свій міг удар ППО російської авіації, не катапультувався над селом, а спрямував літак у поле.
Перша хата, там, куди Женя мав би впасти, так орієнтовно, це була родина з 9 дітьми. Ну, мало того, що він би пішов все по селі, все б горіло, все. Але куди б він особисто десь так, оце так вони мені розказують, що там, де він мав би, то це була б родина з 9 дітьми. Що він врятував дуже багато дітей і людей, і вони йому вдячні.
Як бракує Євгена, говорить, не описати словами, та поруч з безмежним відчуттям втрати така ж гордість за свого сина.
Дуже хочеться зрозуміти, щоб люди оцінили не тільки Женін подвиг, всіх молодих людей, які ціною власного життя захищають країну. Як мені боляче не є, але не соромно навіть від того, що не втік, не сховався, а якби врятував.
На згадку його ліцейний кітель та капітанська форма.
Це частинка його. Я навіть не хочу її стирати, бо це енергія його тут є.
Своєю усмішкою, каже, тішить навіть зі світлин, а в спогадах – остання зустріч.
Останній раз ми його бачили 23 лютого. Він проводжав нас у поїзд, він і тричі повертався і говорив: мама, ви в мене найкращі, я вас дуже люблю. Він уже вийшов з поїзда і потім знов повернувся, знову обіймає, каже, я хочу, щоб ти знала, що ти в мене найкраща.
Чималої наснаги жити далі, говорить, дає підтримка побратимів Євгена.
Вони на нього говорили батя. Я не могла зрозуміти, чому. Тому що вони говорили, що він, яка б у кого ситуація не сталася, вони сказали, що батя все вирішить.
За розрадою онуки, діти Жені, Ліза та Єгор. А розмови з сином, додає, хоч він і не поряд, має щодня.
І якось так сидимо з чоловіком біля нього, він з одної сторони, я з другої сіла. І сіла, прилетіла метелик йому на руку. І він гукає мене, я так повертаю до нього голову, він так рукою махає. А дивись, а він сидить біля нас, каже, він з нами.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.